Працівниками Національної поліції ГУ Н П в Донецькій області постійно проводяться заходи щодо виявлення осіб, які збирають та передають інформацію представникам незаконних збройних формувань так званої Донецької Народної Республіки щодо сил та засобів, які залучені до проведення антитерористичної операції, кількості техніки, особового складу, кількості броньованої техніки та інших засобів, які залучені до проведення антитерористичної операції. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року нами була отримана інформація про те, що представниками розвідки так званої Донецької Народної Республіки була завербована жінка, яка збирала та передавала інформацію про сили та засоби, які залучені в антитерористичній операції, до вказаної розвідки Д Н Р. Інформацію вона збирала щодо населених пунктів, розташованих в Мар'їнському районі, це безпосередньо місто Мар'їнка, селище Березове, Степове, ну і вся лінія розмежування, так би мовити. Збиралася інформація з метою передачі представникам незаконних збройних формувань Донецької Народної Республіки, які в подальшому проводили обстріли артилерійські вказаних позицій. У травні дві тисячі сімнадцятого року завдяки тому, що проводилося відпрацювання селища Березове Мар'їнського району, отримано інформацію про те, що вказаний інформатор знаходиться наразі в вказаному селищі. Крім того, під час проведення відпрацювання встановлені повні анкетні дані вказаної особи. Після чого було орієнтовано весь особовий склад ГУ Н П в Донецькій області щодо її затримання. Всі наряди поліції, які здійснюють охорону публічного порядку, несуть службу на блокпостах. Також завдяки взаємодії з прикордонною службою було сповіщено їх щодо її затримання, якщо вона буде намагатися перетнути ка пе ве Новотроїцьке. І завдяки вказаним заходам вказана особа була затримана.
У меня сын пошел в Д Н Р, в ополчение. Вот. Мы созваниваемся, мы говорит, что в один прекрасный день, говорит, мам, мы в окружении. Осталась банка тушенки и полтора литра воды. Я говорю, как можно кому-то обратиться, чтобы спасти сына? Она говорит, а он сидит, говорит. И предложил, что, говорит, будете с нами связь, это самое, мы выручаем вашего сына.
Мати поїхала в Донецьк, звернулася до так званої Міністерства державної безпеки Д Н Р з метою порятунку сина, тобто витягнути його з лав незаконних збройних формувань Д Н Р. Натомість вона була завербована двома особами з так званої розвідки. Їй були поставлені задачі щодо збору інформації про місця дислокації, сил та засобів, броньованої техніки.
Данные надо было передавать, которые стояли где украинская армия. Считали эту технику, считали, блин, сколько солдат, блин, что-то творилось, как, какой это Потом уже как подтверждалось вот там без меня.
Її дії кваліфікуються за статтею двісті п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Сьогодні вже матеріали узгоджуються в прокуратурі Донецької області, після чого буде прийнято рішення щодо запобіжного заходу і в подальшому пред'явлення підозри вказаній особи.